Помилка, яка змушувала мене страждати від печії 15 років і набрати 14 кілограмів зайвої ваги. Ви теж їсте лише двічі на день? Я так робив і постійно переїдав, що викликало надмірне виділення шлункового соку. За один раз я міг з'їсти 3-4 апельсини, що приводило до надмірного виділення жовчі та стоншення стінок шлунка. Я обожнював прянощі та сіль і додавав їх не потроху, а на око. Замість чистої води я літрами пив каву, причому віддавав перевагу каві 3 в одному. А це справжня адська суміш для кишечника. Енергетики. Так, я їх обожнював, але вони зіпсували мій кишечник замість підняття рівня енергії. Щоб зняти печію, я використовував доступні препарати з аптеки, зовсім не змінюючи харчування. Не повторюйте моїх помилок, якщо хочете зберегти свій кишечник і зекономити гроші на лікуванні. Хочете дізнатися, як я позбувся печії і вже 5 років почуваюся чудово, підписуйтесь на мою сторінку. Як тільки кількість підписників досягне 1000, я буду проводити стріми, де буду ділитися корисними лайфхаками зі здорового способу життя та харчування.